Якщо вважати виступи про боротьбу з корупцією, про відставку генерального прокурора і про все інше, це не по темі, ну, для них, очевидно, це не по темі. Щодо виступу півгодини, я президенту сказав, коли він мене підганяв, показує на свій Apple за 2000 доларів, каже, що ви вже перебрали свій регламент. Я йому кажу: Петро Олексійович, у вас Apple, а в мене український клейнод. Мій годинник точніший, ніж ваш Apple. Що стосується теми мого виступу. Вранці напередодні я намагався зустрітися з фракцією, з генеральним прокурором. Генеральний прокурор заховався від фракції, відмовився зустрічатися. Зустрівся лише зі мною. Генеральний прокурор абсолютно хвора людина і фізично в першу чергу. І він навіть мені прямо сказав, що ви ще побудете на моїх похоронах. Я йому сказав: да рятуй Боже, дай вам Бог здоров'я і живіть 100 років. Мені не треба бути на ваших похоронах, але водночас ми вважаємо, що ви маєте піти в відставку, адже ви кришуєте сьогодні корупцію в прокуратурі, ви не здатні до реформування прокуратури. Оскільки генеральний прокурор, всупереч вимогам закону про статус народного депутата, відмовився зустрічатися з фракцією Радикальної партії, о 16-й годині було засідання Національної ради реформ, де я президенту Петру Порошенку чітко сказав, коли він почав говорити про єдність коаліції. Я йому сказав: Петро Олексійович, ви на словах багато говорите про єдність коаліції, а на ділі робите все, щоб її розвалити і знищити. Особисто Порошенко мені в очі погрожував подань Генеральної прокуратури про арешт народних депутатів від фракції Радикальної партії, якщо ми не проголосуємо за особливий статус Донбасу. Ми відмовилися голосувати, після цього пішла чорна метка, генеральний прокурор подав подання на арешт народного депутата Лозового. Я питаю, а всіх регіоналівських злодіїв вже переговорили, переловили? Залишився один найбільший злодій в Україні, це Лозовий, якого треба арештувати. І за що арештувати? За те, що в Коцюбинському для героїв АТО землю вибивав? Чи за те, що в Рівненській області ментам по голові надавав, які кришують незаконний видобуток бурштину? Так за це Лозового генпрокурор пропонує посадити у тюрму. А коли я в шокі напитаю, де подання на Бойка, який 500 мільйонів доларів украв на вишках Бойка нафтогазових, він каже, в мене нема матеріалів. Я питаю, де подання на народного депутата Бакуліна, який коли працював головою Нафтогазу при Януковичу, 12 мільярдів кубів газу Фірташу подарив. Він каже, в мене немає матеріалів. Я питаю, де подання на Льовочкіна? Звідки Льовочкін 2 мільярди доларів узяв, щоб Інтер купити, працюючи весь час на державній службі? Він розказує, в нього немає подань на Льовочкіна. Я питаю, де подань, чому не притягнутий до відповідальності Кравець, колишній керівник ДУСі, який на крадені гроші збудував Межигір'я і ходить по Києву, вільно дихає повітрям. Він каже, в мене немає подань. Так я тоді питаю, якого чорта ти тут сидиш? Щоб на Лозового подання робити, замість того, щоб банду Януковича притягати до відповідальності.
Я до Порошенка...
Ну, можливо, і справді зв'язані таким чином руки у генпрокурора, якщо немає в нього жодних подань і матеріалів.
У генерального прокурора зв'язані руки волею президента Порошенка, бо у президента Порошенка є таємна угода, яка по сьогоднішній день не оприлюднена, із Фірташом, яку він перед президентськими виборами в травні місяці таємно підписав у Відні. І Фірташ про цю таємну угоду з Порошенком під присягою повідомив у Віденському суді. Якби він сказав неправду, його б уже посадили в тюрму. Отже, я вимагаю від президента Порошенка, і суспільство має право знати, оприлюднення таємної угоди, яку ви, Петро Олексійович, уклали із російським олігархом Фірташом у травні 2014 року. Про що ви з ним домовились? Я хочу знати, суспільство має право знати. Крім того, на нараді Національній раді реформ я звернувся до президента Порошенка і сказав: Петро Олексійович, ваша політика веде до колапсу України. Ваша політика веде до реваншу банди Януковича. Ви мене можете вивести зараз із залу, але я дуже не хочу, щоб вас винесли на вилах із президентського офісу. І тому я вимагаю від вас реальних реформ, а не розмов про реформи. На мою думку, реальні реформи я запропонував президенту Порошенку, оскільки він керівник фракції БПП, найбільшої в коаліції, невідкладно наступного тижня зібрати позачергове засідання парламенту, де розглянути цілий ряд питань. Перше – відставка генерального прокурора Шокіна. Друге – переобрання складу Центральної виборчої комісії, адже нинішній склад закінчився термін повноважень у червні минулого року, і президент Порошенко замість того, щоб переобрати новий склад комісії, як це передбачено Конституцією, він тримає підрахуїв у складі ЦВК для того, щоб вони фальсифікували вибори, в тому числі в 205 окрузі. Третє – відставка 6 суддів Конституційного суду, які обрані за квотою з'їзду суддів і які на замовлення Януковича в 2010 році допомагали йому узурпувати владу і гвалтувати Конституцію. Тепер ці 6 суддів, які знаходяться під слідством, які Генеральна прокуратура викликає на допити, тепер вони повинні дати висновок про відповідність Конституції, змін до Конституції, які подав президент. Зрозуміло, що людина, яка ходить під криміналом, які вона буде давати висновки? Тільки ті, щоб не потрапити в тюрмі. Наступне, я запропонував президенту невідкладно і підтримати нашу ініціативу, законопроекти, де я в тому числі співавтор, про тимчасові слідчі комісії і про імпічмент президента. Якщо Петру Олексійовичу немає чого боятися, він мав би сам би виступити з ініціативою прийняття закону про імпічмент президента, прийняття закону про тимчасові слідчі комісії, для того, щоб в тому числі президента зробити підзвітним і прозорим перед суспільством і мати законні механізми притягнення до відповідальності особи, яка обіймає президентську посаду. Президент влаштував істерику. Він сказав про те, що я говорю не по темі, що ми говоримо про економічні реформи, а ви мені тут розказуєте про відставку Шокіна чи ще про щось. А я вважаю, що не буде жодного успіху економічних реформ, якщо не буде реальної боротьби з корупцією, Якщо не буде реально незалежної прокуратури, якщо не буде реально незалежної Центральної виборчої комісії, якщо не буде реально незалежного Конституційного суду, усі розмови про реформи закінчаться розмовами.
От сьогодні,
І найголовніше, що я сказав Петру Олексійовичу, те, що він подав подання на Лозового, а там готові ще подання на народних депутатів Мосійчука, Лінька, на мене.
ну це ж не він подав, так, це прокурор.
Послухайте, да Порошенко мені особисто погрожував в очі, що він подасть подання, якщо я не голосуватиму. Порошенко мені передавав через цілий ряд міністрів 16 липня, коли у день голосували зміни до Конституції, коли я вже пішов з наради і з нашої позиції не голосувати, до мене потім підходили деякі міністри і за дорученням президента передавали, що може все-таки ви передумаєте і будете голосувати, а інакше він сказав, що арештують ваших депутатів. Тобто це чистої води політичне замовлення. І генеральний прокурор виконує команди президента. І я президенту на Нацраді вчора сказав: Петро Олексійович, те, що ви віддаєте незаконні команди генеральному прокурору, це як мінімум тягне на початок процедури імпічменту. Саме тому я вважаю, що має бути прийнятий закон, і ви маєте відповідати, бо це незаконні команди, бо ви переслідуєте депутатів за позицію. Вони нам розказують, давайте знімати депутатську недоторканність. Я обома руками готовий голосувати, і голосували, і будемо голосувати за зняття депутатської недоторканності, бо ми вважаємо це пережитком феодалізму. Але водночас має бути баланс. Разом із зняттям депутатської недоторканності має бути прийнято закон про імпічмент президента і про тимчасові слідчі комісії, для того, щоб особа, яка зловживає владою, а президент Порошенко сьогодні реально повторює шлях Януковича. Янукович кінчив погано, якраз почавши узурпацію влади.
Ну, принаймні, дочекаємося зустрічі з пресою самого президента, можливо, і буде озвучена через його службу. Все ж таки його точку зору почути.
До речі, щодо його точки зору. Після того, як вчора вони мене силою, це взагалі унікальний випадок лідера парламентської фракції, яка, до речі, входить в коаліцію, охоронці ледь не виштовхували з наради в президента. Після цього вони почали в пресі розповсюджувати інформацію, що я там зривав засідання, що я говорив не по темі. Тому для того, щоб громадськість розсудила, хто говорив по темі чи не по темі, там ввівся відеозапис мого виступу і реплік президента на мій виступ. Я звертаюсь до глави адміністрації президента Бориса Ложкіна. Борис Євгенович, я прошу вас оприлюднити повний текст відео мого виступу і виступу президента. Нехай люди зроблять висновок, чи по темі говорив я і чи по темі відповідав президент.